Один мільйон за один місяць. Донать на РЕБ для повітряних сил З С У. Посилання на банку в описі до кожного відео на нашому Ютубі.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Власта Лазур, і далі ми будемо говорити про Курськ, операцію в Курській області, ну і всі події, які так чи інакше дотичні до цього. До нашого ефіру вже долучився Тарас Жовтенко, експерт з міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва. Тарасе, мої вітання.
Вітаю вас, доброго дня.
З останнього, те, що я бачу, поки що російські так звані воєнкори, зет-пабліки повідомляють, що Збройні сили України знищили третій міст через річку Сейм у Курській області. В п'ятницю, здається, був зруйнований перший, мабуть, і другий також, ну а за вихідні от додався третій. Ну, там є перспективи потрапляння в полон великої кількості російських військовослужбовців. Констатується, що це дуже сильний удар по логістиці російських сил, і що це збільшення квадратних кілометрів там півтора-два рази тієї території, яку в перспективі можуть контролювати Збройні сили України. Хочеться від вас детальніше зрозуміти, наскільки це важлива подія в цій операції.
<clears throat> Тут ще, крім того, що ви правильно зазначили, так, що насправді це дуже серйозний удар по російській логістиці в цьому напрямку, і зрештою це дуже серйозний удар по боєздатності тих підрозділів, які таким чином залишилися відрізаними від постачання, від тих ресурсів, які забезпечують їм відповідно боєздатність і їхню бойову ефективність. Є ще один момент, який є насправді ну, тут дуже важливий, так, от в тому, що ми так, таким чином системно б'ємо по російських мостах, які російське командування на власній території використовує для постачання військ. І про це, до речі, теж почали писати російські так звані ці от зет-воєнкори. Насправді це ознака того, що, скоріше за все, наша основна лінія оборони може проходити по руслу річки Сейм. Тобто ми будемо максимально використовувати от якби природні перешкоди для росіян, для того, щоб не дати їм можливості максимально ефективно не те, що там постачати свої війська, да? Тут уже просто стоїть питання в тому, що <clears throat> росіянам для того, щоб звільняти далі ці території, їм треба буде форсувати цю річку, відповідно там наводити понтонні мости і так далі. І от російські зет-воєнкори вже почали лити сльози і рахувати, скільки це е, коштуватиме російській армії життів, техніки там і всього іншого, враховуючи те, що в принципі і так ця територія е, прилегла до е, русла цієї річки, знаходиться під нашим вогневим контролем. Ну, раз ми змогли знищити ці три, три ключові мости, ну і зрештою, по мірі наближення підрозділів Збройних сил України до самої ріки, цей вогневий контроль буде тільки робитися щільнішим і щільнішим для росіян. І таким чином, ну, ми, скажімо так, дуже сильно ускладнюємо для російських генералів задачу звільнення цих територій, тому що, знову ж таки, якщо ми будемо таким чином використовувати максимально всі природні перешкоди, які не будуть давати росіянам вільно рухатися великими масами військ, так як вони звикли, так, і відповідно перешкоджати і нашим підрозділам рухатися далі, так, або відповідно перешкоджати нашим підрозділам отримувати територію, то насправді це е, дуже хороша річ, тому що е, ну, ми повинні розуміти, що зрештою так чи інакше е, на якийсь час ми повинні е, контролювати ці території, так, тобто наша присутність на території Курської області, вона повинна зрештою конвертуватися в певні і військові результати, так, тобто це повинно бути відчутне на, як мінімум, на Донецькому напрямку. Ми зрештою маємо додавити росіян і змусити їх почати перекидати звідти більший ресурс, аніж вони це роблять зараз. І другий момент – це момент політичного тиску, в який ми також маємо конвертувати нашу військову присутність в цьому регіоні. І для того, щоб ця військова присутність не коштувала вже нам е, непосильної ціни, так, і в життях наших військовослужбовців, і в е, витратах боєприпасів, е, техніки і так далі, ми повинні використовувати абсолютно все, що може нам допомогти оборонятися в тому регіоні, і в першу чергу, ну, ті самі природні перешкоди. Тому ось те, що стосується підриву цих мостів і, очевидно, використання самої ріки Сейм як природньої перешкоди, яка дозволить нам набагато ефективніше оборонятися і стримувати контрнаступ уже російських військ, це абсолютно раціональне і логічні рішення і з точки зору, якби, нашого подальшого просування і відтягнення російського ресурсу в, на території Курської області, і так само з точки зору е, організації нашої оборони там таким чином, щоб е, максимально використовувати уже той ресурс, який доступний нашому командуванню.
Тарасе, от дивіться, буде, здається, вже два тижні, так, як вже, вже два тижні, як фактично почалася ця курська операція. Це вже в контексті такої міжнародної безпеки. Чому до сих пір ми не чуємо ніяких заяв від так званих друзів Путіна, ну хоча б найближчих там друзів і сусідів по пострадянську, з пострадянського простору, цих азійських держав, я вже мовчу про, про Китай. На що вони чекають? Вони ж мають якось там, в тому числі про свою безпеку турбуватися.
Ну, по-перше, це колосальне приниження самого Путіна і його режиму. І е, очевидно, що більш потужні союзники російської диктатури не хочуть мати нічого спільного з цим приниженням і не хочуть показувати, що вони є союзниками, а, ну, скажімо так, країни, ядерної держави з претензією на супердержавність, яку можна, на території якої можна так от спокійно просто заходити, два тижні проводити операцію, от, і при тому військову, і при тому, ну, ця країна демонструє абсолютно нездатність не те, що захистити власні кордони, але за два тижні організувати якийсь, ну, хоча б мінімальний захист, так би мовити, та, якби тої території, на яку претендує противник. І знову ж таки, це країна, яка себе раніше позиціонувала як та в якої от вторая армія в мірі. На сьогодні, якщо говорити про цих от друзів російського диктатора, так, і про міньйонів цих друзів, так, то відзначилися поки що лише двоє. Хто сказав про те, що ну, це треба засудити, це акт тероризму там і так далі. Це Сирія, друг Путіна Башар Асад, але він йому там особисто, як кажуть, дуже багато в чому зобов'язаний, тому він перший, так би мовити, вискочив з цим засудженням. І от буквально вчора, здається, ем зе ес Північної Кореї теж відповідну заяву, значить, оприлюднило, що от це такий акт агресії України, яка є маріонеткою Сполучених Штатів, ну, тобто ця вся порожня пропаганда цього, цієї осі зла. Ну, але якщо говорити про Північну Корею, то це, ну, такий самий маргінальний міньйон Китаю, так, який досі мовчить. І от очевидно, що Китай і всі інші союзники Путіна, вони, ну, зрештою, хочуть подивитися, наскільки е, путінський режим буде ефективний в тому, щоб хоч щось протиставити цьому. Тому що, е, ну, я, наприклад, очікую більшості заяв про, е, ну, так би мовити, підтримку Кремля е, тільки після того, як Кремль сам продемонструє свою власну здатність, е, ну, якимось чином чинити опір чи захищати свої території. Зрештою, це той самий раціональний підхід, ну, до певної міри, та реалістичний, який ми бачили так само і в наших західних колег. Да? Тобто нас так само найбільше підтримують коли? Тоді, коли ми демонструємо нашу здатність до опору, і тоді, коли ми демонструємо, ну, зрештою, наше вміння так само захищати власні території, власні інтереси. Російський силовий апарат, принаймні досі, да, від початку от цієї військової операції на Курщині, він не не продемонстрував нічого, крім, ну, такого відвертого хаосу. Да? Тобто вони постійно там хваляться тим, що в них там є ресурси, в них є резерви, які от вони підтягають і так далі. Але, зрештою, ті, ті операції, які вже ведуть російські підрозділи на території Курської області, вони, ну, показують максимальну неефективність. Да? Тобто Герасимов доповідає, що все йде по плану і, значить, російська армія продовжує витісняти противника к лінії государственної границі. Лапті Алаудінов постійно записує відео про те, що вони всіх побіділи, от, і вчергове там, значить, знищили якийсь український підрозділ і звільнили якесь російське місто. При цьому вони ж періодично розминаються з підрозділами Збройних сил України. Еф ес бе взагалі мовчить, яке, по ідеї, мало би контролювати цю так звану ка те о, контртерористичну операцію, тому що, зрештою, російський силовий апарат, він тричі перезувся навіть в тому, як організувати ось цей опір підрозділам Збройних сил України і як організувати захист власної території. Тобто спочатку в них, очевидно, був акцент на їхні власні збройні сили, і тому Герасимов грав таку провідну роль. І це ми бачили на першому засіданні силовиків, коли там от Путін виліз з свого бункера десь там на третій чи на четвертий день. Тоді очевидно було, що оскільки центральна доповідь була Герасимова, очевидно було, що ключова роль на тому етапі е, передавалася Генштабу, та, Вооружених сил Російської Федерації. Але вже на другому засіданні силовиків це все було перевернуто з ніг на голову і було оголошено ка те о, контртерористична операція. Тобто в Герасимова всі повноваження забрали, передали їх Бортнікову. Але на третьому засіданні вже, очевидно, і до Бортнікова, і до Еф Ес Бе не було ніякої довіри, і це все передали новому координатору, такому собі Дюміну. Це колишній охоронець Путіна, ну він якби зараз і останнім часом він при таких дуже хороших посадах. І очевидно, що Путін, просто не довіряючи власним силовикам, він це все отак от хаотично пересмикує між ними і, зрештою, це все залишає в руках людини, якої, ну, до якої в нього є особиста довіра. Так от, якщо на це дивитися збоку, наприклад, очима того самого товариша Сі, то е, стає очевидно, що ну, е, путінський режим, принаймні на даному етапі, він перебуває в найбільш вразливій точці. І от е, на даному етапі е, союзники е, товариша Пу, вони абсолютно не хочуть себе асоціювати з такою слабкістю, по-перше, власного союзника, а по-друге, зрештою, вони хочуть подивитися в тому числі і на реакцію Заходу, тому що за логікою диктатур і, ну, в принципі, за такою формальною логікою, зараз найкращий час, зрештою, спробувати додавити путінський режим. Але для цього зусиль Збройних сил України, на жаль, замало. Для цього потрібен політичний тиск Заходу. Він повинен проявитися і в тискові на, відповідно, путінське оточення, і він також повинен проявитися в тому, що з нас повинні знятися всі запобіжники в плані використання західної зброї по території Російської Федерації.
Тепер ми вже з вами підійшли до найцікавішого, до використання західної зброї. Ну от поки там майже два тижні думали, гадали, яка є основна мета цієї операції, чи то обмін, чи то витіснення російських бригад з Донбасу, що, в принципі, ви згадали, повною мірою не відбулося, і виглядає так, що Збройні сили України таки втрачають там Торецьк, Нью-Йорк, до Покровська впритул, там в десяти кілометрах, здається, вже стоять російські війська. У вчорашньому зверненні Володимир Зеленський заявив, що все-таки головна задача цієї операції – це створення так званої буферної зони на території Росії. Ну, так звана, можливо, санітарна зона, так, про яку говорив колись Путін, коли готувався повторний наступ на Харківщину і атакувалася Сумщина. І в контексті цього Зеленський звернувся теж до західних партнерів і сказав, що у війни немає відпустки, і попросив якби пришвидшити поставку західного озброєння. У мене тут кілька питань. По-перше, велике питання по ракетах. Ми зараз бачимо, що, очевидно, Україна не отримала дозвіл використання цих ракет, ракет далекої дальності по цих територіях або з цих територій там вглиб Росії. Як ви думаєте, чи може бути тут якесь рішення, можливо, на щось конкретно очікують партнери? І друге питання. А як довго партнери готові підписатися під тим, підписуватися під тим, що на території Росії створена буферна зона, і цю буферну зону потрібно постійно підживлювати західним озброєнням? Чи є термін придатності у цієї курської операції з боку західних партнерів?
Ну, насправді тут є хороша новина і є погана новина. Хороша новина полягає в тому, що наші західні партнери, це вже очевидно, вони реагують на курську операцію в звичній і традиційній вже для нас логіці. Так? Тобто вони перший, на перших етапах вони просто дуже уважно і обережно спостерігають за реакцією Російської Федерації. Якщо ця реакція, ну, скажімо так, не виходить за рамки тої очікуваної ескалації, якої дуже боїться Захід, так? От, чого насправді зараз Кремль не демонструє, це додає Заходу впевненості і, зрештою, Захід робить наступний крок, так? Тобто він знімає певне наступне обмеження, яке накладене на Збройні Сили України. Тобто своєю реакцією зараз, отакою от беззубою і хаотичною, насправді Кремль, ну, я не скажу, що повністю гарантує, так, але з дуже високою ймовірністю гарантує те, що наступним кроком наших західних партнерів буде спочатку зняття заборон на використання ракет «Атакмс», та, для того, щоб подивитися, яка буде далі реакція Кремля. Ну, а потім уже, зрештою, дійде справа і до Storm Shadow, і до скальпів, і до е, ракет «Джасм», які, до речі, нам обіцяють американці, до е, літаків еф шістнадцять. Тому що нам треба пам'ятати, що при тому, при всьому, що ми отримали і продовжуємо далі отримувати ці літаки, так, перетравлювати їх, так би мовити, інтегрувати в нашу систему е, Збройних сил, але, тим не менше, вони нам з пусками таких ракет крилатих, як «Скальп» і Storm Shadow, нічим не допоможуть, тому що еф шістнадцять не є носієм цих ракет. Для них американці розробили свій тип крилатої ракети, це ракета «Джасм». Її нам обіцяють в дальності триста двадцять кілометрів, але є ще, як кажуть, суперзброя, супер «Джасм». От його називають JASSM E R, Extended Range, і там в нього дальність польоту десь біля тисячі кілометрів. Зрозуміло, що це дуже віддалена перспектива, але те, що американці розглядають зараз отримання Україною джасмів на триста двадцять кілометрів, це якби теж, теж хороша новина. Тому потенційно е, можна очікувати, що поступово всі ці обмеження будуть зняті. І тут ми переходимо до не дуже позитивної новини. Е, вона, її невелика позитивність полягає в тому, що Заходу треба, ну, до певної міри довгий час на те, щоб перетравити, так би мовити, цю, цю ситуацію, проаналізувати її для себе, перестати чи вчергове боятися і прийняти відповідне рішення. Тобто е, ситуація типова для реакції Заходу. Всі рішення, які нам потрібні, вони будуть прийняті, але, на жаль, вони будуть прийняті з певним запізненням. Е, Про це треба пам'ятати, це треба враховувати в наших розрахунках. І, відповідно, ну, наступне ваше запитання, так, з приводу того, наскільки, ну, такою стратегічною і на далеку перспективу є операція Збройних сил України в Курську, я думаю, що на середню перспективу ми точно не повинні переживати про те, що в нас там будуть закінчуватися на тому напрямку чи боєприпаси, чи запчастини до техніки і так далі.
А що ви називаєте, Тараса, можна уточнення, що ви називаєте середньою перспективою?
Це щонайменше до кінця року і до початку двадцять п'ятого року. Тут знову ж таки маркер, ми впираємося в президентські вибори Сполучених Штатів Америки. Оскільки ми в тому числі використовуємо не лише американську зброю там, та, на, на, на Курщині, ми в тому числі використовуємо європейську зброю. Е, принаймні всі будуть розуміти, що до е, інаугурації нового президента е, нинішня адміністрація Байдена, вона буде цей курс підтримувати. Ну, тому що немає сенсу їм давати заднього, тим більше враховуючи те, наскільки успішно ми просуваємося на Курщині і наскільки е, успішно це дестабілізує путінський режим. Але от потім, ну, вже буде, будуть виникати питання. Да? Тобто, в залежності від того, як буде проходити президентська кампанія в Штатах, хто виграє, е, ймовірні два е, варіанти розвитку подій. Перший – це те, що збережеться поточна динаміка. Так, це очевидно, якщо виграє Камала Харріс, і зрозуміло, що це буде таке продовження поступового тиску на е, путінську Росію. І другий варіант розвитку подій, якщо виграє Трамп, ну, по-перше, тут можливо все. Да? Тобто, ну, е, і дуже негативний для нас розвиток подій, і дуже позитивний. Але е, треба бути реалістами, я кажу, треба сподіватися на краще, але очікувати гіршого. І от е, якщо ми говоримо про гірше від Трампа, то е, це е, зупинка абсолютно е, вся, всього просування Збройних сил України на тих територіях, де вони знаходяться і в Україні, і в Росії, і, відповідно, початок е, ну, от, тих речей, про які Трамп уже так багато говорив, е, значить, е, схиляння до переговорів е, Києва і Москви, і, відповідно, уже тоді е, наші здобутки в Курській області будуть повністю переведені в політичну площину, і ми тоді будемо дивитися, наскільки, по-перше, ми будемо здатні конвертувати е, нашу присутність в Курській області в сильну позицію за столом переговорів. І, по-друге, наскільки будуть готові нас в цьому підтримати наші західні партнери, ті самі Сполучені Штати Америки. Тому що Трамп може зіграти в гру е, от українці на російській території і живіть з цим росіяни, да, і давайте домовлятися. Або е, Путін може надавити на Трампа і сказати, що е, ну, умовою для початку переговорів є вихід Збройних сил України з території Російської Федерації. А тоді ми будемо говорити про українські території. Це теж можливий варіант розвитку подій. Тут все буде залежати від суто суб'єктивної особистої реакції Трампа.
Я лише наостанок скажу, що якщо Володимир Зеленський у своєму вчорашньому зверненні акцентував увагу на якихось певних військових цілях цієї операції, як то створення буферної зони або відрізання російського військового потенціалу там чи відкидання його, то, наприклад, наприкінці минулого тижня там Михайло Подоляк, теж він там час від часу пише в себе в Твіттері, зокрема і про Курську операцію, то він казав, що одна з цілей, ну, він там важко досить такою канцелярською мовою висловився, але перекладаючи на, на людську мову, це все-таки зробити так, щоб Україна опинилася в кращих переговорних позиціях на випадок, якщо відбудуться ці переговори. Тарасе, дякую дуже. Тарас Жовтенко, експерт з міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва.
Дякую вам.
Ми стежимо за Курською операцією і ми інформуємо вас про все, про всі-всі-всі аспекти цієї історії.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.